Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні новий влог, тож проживіть цей день з нами. Будемо показувати, що робимо, де буваємо, і все як завжди. Це щоденні влоги про наше життя в цій країні. Йшли в кав'ярню, по дорозі згубили колесо, відлетіло, зламалося колесо.
Це старі колеса, так що у нас є вже нові.
Так, це старий комплект, новий, я вам розповідала, в нас вже прийшов, але ми не міняли, що вирішили, що ще на старих доїдемо, тож колесо молодець. Колесо в смітник, а ми йдемо далі ніжками. Ну, нічого, добре, що є нові колеса, то замінимо сьогодні. Ходімо, Аліса. А тут у нас була така пекарня, тут тортики продавали, баньмі, баньбао. Ми тут постійно з Алісою купували. Щось почали зносити будівлю. І з цієї сторони, і там он все зносять. Чи вони її закрили повністю і зносять, чи вони просто перебудують щось новеньке, більш охайне збудують та по-новому облаштують, незрозуміло. Ну, є те, що є. Йдемо, он Женя самокат на плечі поніс. Добре, що ми сьогодні йдемо в кав'ярню неподалік, і добре, що це колесо злетіло знову не в вихідний день, коли ми будемо десь гуляти цілий день по місту. Отакі у нас справи ранкові. Ми сьогодні в кав'ярні Венус з дитячою гіркою. Я замовила вже каву. Замовила собі гарячу, вони принесли з льодом. Кажуть, ой, sorry, sorry. Кажу, я ж хотіла гарячу. Ну, добре. Буду пити холодну. Смішний папушка? Ти пальчик йому не давай, бо він ще... Да, бачиш, дядько каже, що він може вкусити. Так, ми вже вдома. Як завжди, зараз будемо готувати обід. Що Монмілу заходила, я капусту купила для салатику. Помідорчики, огірочки є. Так. Будемо щось готувати. Зараз з Алісою займатися будемо. Сьогодні раніше прийшли додому з кави, то є трішки більше часу. Так, друзі, ми вже давно повернулися додому. Я приготувала обід, нічого особливого не готувала. Я вчора, до речі, <laughs> готувала м'ясну страву, готувала котлетки в аерогрилі. Слухайте, мені дуже сподобалося. Я приготувала так, щоб було на 2 дні. Вчора ми поїли і сьогодні ще залишилось, тож лише там гарнір приготувала, салатик зробила так, нічого особливого, тож не показувала вам нічого. Аліса вже спить. І я вийшла зараз на балкон трішечки з вами поговорити, подивитися, як тут ситуація відбувається, що будують, <laughs> що знесли, бо саме з балкону дуже гарно це все видно. У нас тут готелі, які будуються поруч, там он щось будують, розбудовують.
Тут у нас у власників це, мабуть, шпинат. Я не знаю, чи це салат. Мені здається, що це шпинат росте. Ось дуже часто в'єтнамці просто в такі пінопластові коробки, ящики набирають землю і такий міні-городик собі влаштовують. Це в них квіти, здається, жоржини вони називаються, але я можу помилятися. Щоб вони сильно квітли, я не бачила, але ось тут вони ростуть у них. Шпинатика ось нещодавно насадили, бо раніше в них зеленушки ніякої не було. Тут ось якесь деревце росте, воно постійно з плодами, і вони ось так його прикривають. Це, мабуть, щоб птахи не поїли. Ну, я можу помилятися, але <laughs> мені здається, що це саме в цих рамках це зроблено. От якісь ще рослинки, кумкват, було багато на ньому плодів, але, мабуть, вже позривали. Так що так. А ось у сусідів облаштований там балкончик, там і рослинки. Я бачу, там, <laughs> типу, тренажерна зала облаштована. І я бачила, були лавочки, мабуть, зараз десь прибрали, можливо, там далі. Але це таке, а, ось вона і стоїть, лавочка, там де статуетка, ось ця біла стоїть. Не бачу вам, куди показую. Загалом, там в них є лавочка, що можна просто вийти, посидіти, якось відпочити. У нас вже такого місця немає, де відпочити, просто ось така зона. Я би тут по-іншому організувала. Ось тут щось насіяли, якісь рослинки маленькі, щось виростає. Ну, загалом, я би трішки по-іншому цю зону облаштувала, так, щоб можна було б відпочивати тут. Але, ну, у кожного своє. Там ще у них рибки, такий чан з рибками, то вони, мабуть, прикривають, щоб їм не сильно сонце світило, не так спекотно було. Аліса любить прибігати до цих рибок, от дивитися, як в них справи. Ось так, що так. Тож, навішують ось цю сітку для того, щоб не так рибкам сонечко світило, але я ж кажу, я би тут якийсь дах облаштувала і таку зону для відпочинку зробила, але тут кожному своє, можливо, їм і не потрібно цього. Он уже також показувала вам не один раз. На сусідньому будинку багато ящиків теж з зеленню. Просто поставили, насадили, насіяли, там якась цибулька, он цибульку точно бачу, росте. І купа різної зелені. І от вам свіжа зелень завжди є для салатику. А я сьогодні з вами хочу поговорити про дохід з YouTube. Я знаю, що ця тема цікавить багатьох, скільки заробляють блогери, завжди, знаєте, цікаво, от вони знімають, мабуть, живуть, <laughs> як у Бога за пазухою, як то кажуть, і цікаво, скільки ж вони заробляють. То сьогодні хотіла трішки розкрити цю тему, відповісти на таке запитання, скільки я заробила за минулий рік. В грудні 2024 року, в середині грудня, я отримала від YouTube монетизацію, і вже з середини грудня, другу половину грудня, так, 2 тижні я вже отримувала від YouTube якусь виплату. І весь 2025 рік щомісяця мені YouTube нараховував гроші з переглядом моїх відео. Тож я можу показати за 2025 рік весь дохід, який я мала з YouTube. Це, я скажу одразу, це невеликі гроші, і багато з вас здивуються, що кожного дня знімати відео, монтувати, тому що на це йде дуже багато часу, знаєте, <laughs> і хтось скаже, чи варто воно того, а хтось скаже, що, можливо, так варто, але я скажу, що так, моя відповідь буде такою, що насправді щоденні влоги, публікація щоденних влогів та те, що я почала знімати щоденні влоги, з однієї сторони, мене це виснажує, тому що ти весь час маєш щось тримати в голові, ти маєш мати якусь тему. Якщо це без теми просто, то все рівно тобі в кінці дня потрібно, або коли ти публікуєш відео, потрібно придумати, як ти назвеш цей влог, якою взагалі була тема цього влогу, що там було основного, головного, ну, взагалі якось щось виділити. І це робота, щоденна робота. Ти знімаєш відео, монтуєш відео, публікуєш відео, і це, знаєш, такий цикл, коли тобі постійно потрібно щось робити. Ні на хвилиночку <laughs> мізки не вимикаються, тому що так, тут я зараз буду готувати, ага, мені потрібно швиденько взяти камеру, камера має бути заряджена, мікрофон заряджений, світло увімкнене, Аліса мені має не заважати, якщо я там щось роблю, або там тут має бути прибрано, або ще щось. Ну, це постійна ось така робота. Але для себе я зрозуміла, що ось така робота мені дуже допомогла хоч трішечки перемикнутися і хоча б почати жити якесь життя, не читати щохвилини новини. Я зараз можу там почитати увечері або, прокинувшись вранці, почитати новини. Раніше, коли я не публікувала щоденні влоги, я постійно сиділа в телефоні, гортала телеграм-канали, гортала ютуб-канали з якимись новинами і постійно, знаєте, ніби варилася в цьому всьому. Я не скажу, що зараз <laughs> Я менше хвилююся за українців або за Україну, і я вам про це постійно говорю, але це мені хоча б дає змогу хоч трішечки перемикнутися на щось інше, тому що в якийсь момент мені здавалося, що я збожеволію. Тож для мене YouTube канал – це ось таке хобі, захоплення, робота, яка мене зараз ось так тримає. Тож зараз ми підемо в кімнату, я спущусь, Аліса там спить, Женя працює, тож я буду говорити не дуже гучно. І вам покажу статистику зароблених мною коштів за 2025 рік з YouTube.
Так, ось це аналітика і ось ця сума – це те, що було зароблене мною за 2025 рік. Не сказати, що багато, це 1183 долари. Можна навіть по місяцях подивитися, якщо комусь цікава така статистика. За січень 17 доларів 87 центів, за лютий 32 долари 36 центів, за березень 47,49, а березень тут далі пішло в квітні, я максимально заробила за минулий рік 253 долара 70 центів. Це у мене там було відео, яке дуже гарні були перегляди, і в мене з нього дуже багато прийшло підписників, тож і заробіток там був такий чималенький. Потім квітень був 204 долари 36 центів, червень 150 доларів 97 центів, липень 97 доларів 88 центів, листопад 85 доларів 39 центів, вересень 79,96, жовтень майже так само 79,33 і грудень 69,43. Ось такі, а серпень, це серпень, найменші були заробітки, я пропустила його там, бо від більшого до меншого стоїть сортування. Тож серпень найменші були в мене заробітки 65,13. Ось так. Це от такий дохід в мене був за 2025 рік. Небагато, невелика сума, але, як я сказала, як хобі, яке приносить мені додатковий дохід, це досить непогано. От, так що <laughs> хотілося б, щоб Сума була більшою, кращою. До речі, YouTube не виплачує кошти, коли ви в місяць не набираєте суму 100 доларів. Ці гроші залишаються на балансі, а коли ось наступного місяця, вже набереться сума 100 доларів, YouTube лише тоді вам виплачує на картку. Тобто мені зараз там раз в 2 місяці YouTube виплачує заробітну плату за роботу, бо, як бачите, у мене зараз за місяць навіть 100 доларів не набирається. Тут було в мене 3 місяці, котрі там були і 150, і 200, і 250 доларів в місяць, а зараз не так багато. Ось так. Ось така у мене заробітна плата від YouTube.
Так, я щойно тут сир приготувала на сирнички, вже все замісила, замішала. Маю дуже гарний рецепт, можу з вами поділитися. Тут в мене на 400 грам сиру йде одне яйце, одна ложка цукру, дрібка солі, трішечки я додаю екстракту ванілі і 2 ложки борошна. Ну і ще борошно додаю, коли обвалюю їх. От, і один із таких секретиків, ну це не мій секретик, це взагалі я десь підгледіла, що коли оце все замішали, потрібно на деякий час відставити, щоб борошно гарно, типу, розкрилося, розчепилося, набухло, я не знаю, як це правильно сказати, тож зараз залишаю оце все, йдемо з Алісою на прогулянку, а після прогулянки вже сформую сирнички.
А ми з Алісою вийшли на вечірню прогуляночку. Зараз трішки прогуляємося до магазину. Мені потрібно купити какао. В нашому магазині я вже декілька днів не бачу, то підемо в магазин, котрий трішки далі. Сьогодні неподалік вранці ми там каву пили в кав'ярні, і я просто забула туди забігти, подивитися, чи там є какао. Тож тепер сходимо увечері. Ну, і прогуляємося, і у справах сходимо. Ще потрібно буде яйця купити, бо хотілося б сьогодні шоколадних кексиків приготувати, Аліса. Як ти на це дивишся?
Ну, добре.
Добре дивишся? <laughs> То добре.
А я казав
Добре.
шоколаді.
Так, ну а в цьому Moon Milk какао повна поличка заповнена спеціями. Можливо, це просто був завоз товару <laughs> і багато всього. Але недорогі, я вам скажу, за 155 грам 64 тисячі. Але візьму, то тепер буде какао, будемо щось випікати. Так, ще візьму куряче філе 94 тисячі за кілограм. Це щось завтра на обід буду вигадувати, готувати. Так, додому ми повертаємося набережною, трішки пройдемося, прогуляємося і треба йти готувати сирнички, <laughs> бо я приготувала для цього все. І ще ж і кексики ми з Алісою запланували приготувати шоколадні, то хочеться реалізувати вже сьогодні свої плани та втамувати бажаннячко. От, тут ще трішки прогуляємося і будемо повертатись.
Полуничі, а кашики робити.
Полуничні? В нас полунички нема.
Ну, може, завтра зробити.
Малинка в нас є, малинка в нас є.
Так.
З малинкою можемо зробити.
Але ми вже робили.
Вже робили так. Покажу вам трішки вечірнього моря. Така хвиля ще зберігається. Зараз середина вже січня, але я думаю, що цілий лютий, березень, ще хвиля буде постійно на морі. Ну, можливо, в березні. Ні, що в березні буде? Можливо, в квітні вже буде меншою, такою комфортною, щоб можна було піти покупатися з дитиною. Люди прогулюються в якихось закладах, відпочивають увечері. І навіть рибалки ось так з вудочками ловлять рибку.
Так, як і планувала, так і готую. Кексики зробила тісто, і перша партія вже готується. 10 хвилин вже. Ще 10 хвилин. Ось такі красунчики у мене тут будуть. Пахнуть просто неймовірно. Хоча я спробувала какао, те, яке купила, воно не таке гірке, як те какао, котре я використовувала в Україні. Звісно, але могло бути навіть і гірше. І роблю сирнички також, як і говорила. Я завжди беру собі необхідну кількість маси, так, сирної, формую кульки, а потім обвалюю уже в борошні і складаю на якусь поверхню, де буду заморожувати. Отже, ось такий у нас буде сьогодні смачний вечір. Кексики так пахнуть, я вам не можу передати, як воно ароматно пахне шоколадом. Я вже дочекатися не можу, <laughs> щоб вже витягти хоча б один, спробувати і розповісти вам, наскільки це смачно. Так, ну що ж, з кухнею на сьогодні завершено, кексики готові. Дивіться, <clears throat> готувала по тому ж рецепту, що і кекси з малинкою, але цього разу вони в мене вийшли ось такі однобокі. Не знаю чому. Вперше я готувала з какао, бо минулий рецепт я замість какао, ту кількість какао, що в мене не... Ну, замість какао загалом клала борошно, а зараз ось какао, строго по рецепту, і вони вийшли ось такі. Я знаю, що ви мені зараз підкажете, в чому була моя проблема, помилка, чому вони в мене вийшли ось такі цього разу. Буду чекати на ваші відповіді в коментарях. А на сьогодні з вами попрощаюсь. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами, за ваші вподобайки, коментарі під відео. Всім бажаємо гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.